Вітаю всіх, з вами знову, як не дивно, Фан Сектор. І сьогодні ми будемо продовжувати кар'єру за МАТВІЯ ПОНОМАРЕНКО, за гравця в FC24. Як я вже неодноразово казав, це кар'єра, в якій, в принципі, від мене нічого не залежить. Хоча, може, якраз від мене все і залежить. Поки ти не відбереш м'яча, не побіжиш з ним в атаку і не віддаси пас, нічого не буде зрушуватися з місця. Кар'єра за гравця — це дуже нервова кар'єра, я вам скажу. Мої суперники — це якби 10 Мессі на воротах Нойер. А моя команда — це якісь аматори з якогось Задрипищенська, я не знаю, як ще <laughs> по-другому це назвати. Але як ми з вами домовлялися, ми не будемо звертати увагу на результати команди, головне — це показники нашого гравця. До речі, якщо брати по показникам, то ми зіграли 6 ігор, з яких забили 2 голи, віддали одну гольову передачу. Сухі матчі 2, я ж не воротар, <laughs> що це? По контракту, як ми бачимо, основні задачі, щоб підписати найдорожчий контракт з Динамо, ми вже виконали. Нам залишилося тільки забити гол головою з необов'язкових задач. А от щоб перейти в Борусію Дортмундську, ми вже маємо, в принципі, матчі в стартовому складі. Забиті голи вже 2 з 30 маємо. Голи із штрафної, <laughs> добре, що не за штрафної, це дурний показник. Маємо 2 з 25. Ще треба 2 голи головою, так само, як і на контракт з Динамо 1 гол. І гол ударом з льоту. Я думаю, це все реально, в принципі. По турнірній таблиці, як ми бачимо, ми йдемо на третьому місці. У нас 4 виграші, 1 програш. Так, я зіграв 6 матчів, а виходить якби 5, але один матч був в кубку. Зараз першу сходинку займає Дніпро 1. До речі, ходять чутки, що команда буде ліквідована. Дуже прикро, як на мене. Спочатку така доля спіткала Дніпро, тепер ще Дніпро 1. Але будемо тримати кулачки, може, ситуація ще вирішиться на користь Дніпра 1. Отже, Дніпро 1 зіграв на один матч більше, і вони на 4 бали нас випереджають, так само, як і Чорноморець. Тобто по втраченим ми, в принципі, відстаємо на один заліковий бал. До речі, на даний момент Матвію 17 років і має він 64 таланту, тобто плюс 2 підняли. І зараз будемо грати домашній матч з командою Ворскла Полтава. До речі, Ворскла знаходиться на 6-й сходинці. І знову ми бачимо дивний склад, знову цей Рамандані, знову цей Луціано, Антон Царенко під нападником. Маю надію, ми з ним зіграємось. Отже, по задачам нам треба отримати оцінку 8,5. Нічого собі в них апетити. Не програти матч, а краще виграти, щоб виконати додаткову задачу, і нанести 3 удари по воротах. Будемо старатись цього досягти. Поки що Ворскла нас притисла з самого початку матчу. Так, пас на Матвія. На дальню. Не вийшло на дальню. Забрали перший удар по воротах. Не в ствір, але по воротах. 22 хвилина. Ну, не вдарив. 32 хвилина, оцінка у нас 5,6. Просто, ну, без шансів, не можемо дойти до воріт.
А що? Ну пенальті, ну бачите. Як не можемо забити з гри, то суддя нам намалює. Ну, не видно було. Давай, Бущан, тягни. Во, Бущаніще! Бущаніще, я вам скажу. Ой, який пас. Матвія. Але удар. Ну, як я казав, віддаєш пас. В принципі, такий непоганий. Можна було вийти на вбивчу позицію, а він просто бере і кудись лупить. 0-0. І, в принципі, шансів ми не мали. Бачимо по ударах 2 на 3. По очікуємих голах 0 на 0,9. По сейвах 1-0. А, ну звісно, вони награли 0-9, тому що били пенальті. У нас був сейв, тому що Бущан витягнув цей пенальті. А так, в принципі, гра без воріт. Так недовго й до заміни. Небезпечно. Накрили. Та пізно. Ярмола, Ярмола. Нажимаю, то я ще не був в офсайді, коли я нажав кнопку. А він же ж підбере ногу. Я хочу отримати пас саме в цей момент, коли я нажимаю. Це штрафний. Залізний. Кому? Кому? Що це було взагалі? Ех. Ой-ой-ой, врешті хоча ж удар в ствір був. Ну, ех. Ай-яй-яй, дві як накрили. <laughs> 0 ударів в ствір. Да взагалі в нас 0 ударів, я ні разу по воротам не бив. То забери ж, Ярмола, допоможи, я ж забираю. Ну диви, я відбираю, а ніхто не може до мене підійти. Та не було! Який момент? Це просто капець. Показали би повтор. Дивіться, знову не доходить до мене. Ну, хоча зараз результат можуть зробити вони. Ху-ху-ху. Підфартило. Бущан. Кінець матчу 0-0. По ударам 3-7. Вони награли на 1,8. Ну так, були моменти. А ми награли на 0-2. Хоча в нас, ну, бив гравець і там воротар витягував. 0-2 то було тільки. Дивіться, по сейвам так і лишилося. У нас один сейв, у них додався один сейв. Як вони могли награти на 2? Той сейв був з пенальті, і то було 0-9. Де вони взяли ще 0-9, скажіть мені, якщо вони в ствір більше не били.
Чи це ж статистикою не так? Не розумію. Зараз будемо грати матч в кубку проти Зорі. І це 1/4 фіналу. До цього ми виграли в Оболоні 1-0. З кубка не хотілося би вилітати. Але це вирішувати не мені, а тим гравцям, які бігають, віддають такі паси. Отже, я бачу, тренера нічого не вчить. Той самий склад, ті самі Рамадані, Луціано. Добре, наша справа маленька, треба заробляти собі статистику. І знову цей процент командного володіння м'ячем. Командного. Я за гравця граю. Що ви мені даєте? Я маю бігати, тримати м'яча просто? Ну, дивіться, як Матвій забирає. Отак треба, а ви стоїте. Я повернувся, забрав. Набиваємо командне володіння м'ячем. О, удар в ствір! Хлопці, <laughs> вдалося. Ну, забіжи. Нікого. Рука. Так рука була, ну це ж чітко було видно. Ну, забивай! Як? А, дотолкай! Не дотолкав. Забивай, Ярмол. 0-0, але з Зорею ми якось впевненіше грали, я вам скажу. І удари були. Ви просто на це подивіться. 6-0 по ударам. Ми як мінімум на 2 голи награли. У них 4 сейви. Тобто з 6 4 в ствір було. Добре, скажімо так, з Ворсклою ми повинні були програвати, але зіграли в нічию. А тут ми повинні вигравати, але поки теж нічия. Тобто, якби справедливо. Але побачимо, як закінчиться цей матч. До речі, по задачам, дивіться, рівно 55% командного володіння м'ячем. Оцінка 7,3, трохи не дотягуємо. Ну і треба б виграти було б матч, щоб заробити 50 балів. Клас. Розіграли добре. Є! Не я, але команда забила. Хоча ж, знову ж, як я казав, бажано, щоб забивав я. Тому що я граю за гравця, хочеться його розвивати. Рамадані забив, я в шоці. Ну знову, ну трошечки, трошечки положення поза грою. Нічого собі. Перший небезпечний момент. Ні-ні-ні, це вже начудив. Бущан, спокійно.
Бущан, ти що? Здалеку удар. Спокійно треба розбиратися. Так, щось Зоря починає роздуплятися, я бачу. Під кінець матчу. Ой-ой-ой. Бущанідзе. Тягнути. Антоха! Я тричі нажав віддати пас, а ти не віддав. Ех, кінець матчу. Тільки перехватили. 1-0. Кубку проходимо далі, Рамадані забиває гол. Нам знову не вдалося, хоча моменти були. Дивіться, ми награли майже на 3, а вони на 1 майже. Тобто 3-1 рахунок мав би бути як мінімум. По сейвам 3 у нас, в них 4. Тобто в них всі 3 удари, всі 3 були в ствір. У нас з 9 тільки 4 в ствір. Дивіться, Шахтар програв Поліссю. Дома 0-2. Олександрія виграла в Колоса, ми пройшли Зорю, і Дніпро 1 виграв у Руха. Так, інвестиції себе виправдали, забираємо дохід. Дивіться, Буяльський йде в збірну. А він ні одного матча, в принципі, в нас не зіграв. На заміну вийшов, по-моєму, 2 рази. В чемпіонаті нас перегнав Шахтар, тому що вони свій матч виграли, а ми свій зіграли в нічию. Знову забираємо інвестиції. Ну що ж, хлопчики та дівчатка, а зараз граємо по-серйозному. Граємо в гостях у Шахтаря на Донбас-арені. Хотілося, щоб це була заруба, а не таке ж возня в центрі поля. Вау, дивіться, замість Рамадані вийшов Шепелєв. Це всі зміни в цьому складі. <laughs> Гра, я вам скажу, особливо не париться, виставляючи якийсь рандомний склад. Так, оцінка 7,5. Удари в ствір. Знову це командне володіння. Командне володіння з Шахтарем. Погнали. Ай-ай, але пенальті мене ж збили, ні. Але я наніс удар в ствір, я вам так скажу. Це теж ствір, але це дуже слабо. Так, 2 удари з 4. Супер. Ой, який вихід. Ну куди ж ти, Андрієвський, я такий пас віддав. Ну знову дивіться, як вони порють. Ні-ні-ні, ну. Дуже довго, а знову під ногу. Я нажимаю навіс. То не треба підлаштовуватись, просто з якої ноги є, з такої лупи. Як там буде, то так і буде, але ну для чого пороти зовсім момент? Ну нема кому. Кабаєв, ну... Є! <laughs> Знову прийняли участь в гольовій атаці. Забиваємо Шахтарю. В гостях граючи. Хто це в нас такий? Царенко. Я віддав на Кабаєва, і Кабаєв віддав на Царенка. Ну, Антоха! Ага. Ну, добре. Ах.
Ай, йо-майо, як Різник витягнув. 1-0 після першого тайму. Ми нанесли 6 ударів по воротах. У них 3 сейви, тобто 3 було в ствір. Награли на 1,6, ну, в принципі, забили. Шахтар не наніс жодного удару. В сторону воріт навіть. Не награли ні одного, у нас 0 сейвів. Ми їх повністю переграємо. Так. Тримайте, тримайте, тримайте. Що ви за ним ідете? Йоме, Бущан, ти ще пропусти таке. Ой-ой-ой. Я в шоці. Бущаніще. А ти де ходиш? Де ти ходиш? Я вже відпустив кнопку. Вернись в ворота. Вернись. А воно ходить десь. Падає щось там, дивіться. Отут такий. Все, вставай, йди в ворота. Куди воно пішло? Чого воно задом ходить? Що це за гра взагалі дивна, я не розумію. Не мали вони шансів, взяли, забили. Хочеш один на один навіть віддати. Дивіться, чого їхні бігають? Відкриваються. А ми їх забігли за гравців. І все, віддавай і стоять. Я щось я ті пропустив, що час скінчився. 1-1 з Шахтарем. Але в другому таймі вони нанесли 6 ударів. Було 0 в першому. А ми 1. Тобто вони нас в другому переграли. Ну, в принципі, по ділу 1,5 на 1,6. Перехватів 17. У нас тільки 6. Подождіть, це ж не я граю. Чого так? Чого комп'ютер грає наскільки сильніше від комп'ютера мого? Ну, хоч заробили всі оцінки. А зараз граємо з лідером Прем'єр-ліги України. Це Дніпро 1. Вони мають 17 залікових балів, ми з Шахтарем по 14. Але в них краща різниця забитих пропущених. Вони вже 13 забили, ми тільки 6. Взагалі цікаво, чи в цій частині я заб'ю гол, чи ні, чи хоча б, може, гольовий дам. Як бачимо, Рамадані вертається у склад. <laughs> Шепелєва 73 талант, Рамадані 61. Не розумію цього. З лідером граємо. Ну поставте ви Буяльського. Де вони всі? Ну що ж, побачимо Дніпро, з якого ти тіста зроблений. Ну блін, ну клас, ну неможливо його обійти. Пробуєш обходити, він чітко знає, в яку сторону ти підеш. Ох ти, непоганий удар, непоганий. Куди? Ах. Паршивий навіс. Да як ти ловиш це? Ех. Я не бачив, що в мене м'яч.
Є, врешті ми в цій частині забили. Четвертий матч хіба граємо. Ну, воротарський гол ближній кут. Але Ярмоленко врешті навісив нормально. І знов між ніг? Ну, звісно, <laughs> як і в минулій частині. А треба було пас віддати, там 100% був би гол. Хоча, ви знаєте, так як вони віддають, то могли і перехватити, або не точно пішов би пас. Убивай! <laughs> Ну да, уб'є, той, що уб'є. А, та як так-то? А, положення знову. Плече. А хіба плече може бути в положенні? Це ж рука. Щось ви мене надурюєте. Ай-яй-яй, не встиг. В самий останній момент воротар таки забрав. Перерва. 1-0 виграємо. 5 ударів по воротам. В них 0. Ми на 1-6 награли, ну 1 і забили. По сейвам у нас 0, бо вони не вдарили, а в них 3. Тобто ми з 5 3 в ствір нанесли. Поки ми їх переграємо. А що? Що з оцінками? Що в мене ні одної передачі не було на половині поля суперника? У мене оцінка 0. Що це за маячня? <laughs> Гра зламалася. Забиті голи 2. Та я вже 3 забив. Так, хіба цей матч мені не зарахують? О, як постелив! Просто цукерочка! Врешті прорвало, хоч в четвертому <laughs> матчі в цій частині. Але Ярмола віддав класно і щічечкою тут постелив прям в куточок. І буде дуже сумно, <laughs> якщо мені не зарахують все це. Ох, я думав, дев'ятку летить. Класно з лівої приложився. Хоча, ну, можна було ще протягнути. О, врешті Буяльський. Не було! Хіба знову, ну скільки можна з цими положеннями? І не покажуть. <laughs> І це Динамо. Я в шоці. Хіба таке можливо? Просто пробіг м'яча. Хоча це FC 24, а не Динамо. Тут можливо все. Вау! Ну, звісно, дивіться, він уже летів. Вже було видно, як він летить, тому що я кнопочку нажав, а пас ще не був відданий.
Тобто комп'ютер прочитує, я вже кнопку нажав. Ага, і гравець комп'ютера вже біжить. Ну це хіба чесно? Цирк. Рука, звісно, <laughs> пенальті. Будемо вас гробити в другому таймі вже. А не було руки, я не побачив, що там рука. Бущан, давай. А чого ти не пригнув? Ох, йо, непогано, Буя. Давай, давай, пробуй. Китаєць Луческу. Ех. А ще й знову рука, дивіться. Як з такої відстані рука могла бути? Ви що, смієтеся з мене? Та що за гра? Ти що, поламалася чи що? Та це неможливо. В кінці два моменти і знову не показали нічого. Та це маячня. Просто неможливо. О, Бущан потягнув, бо тому що не було руки. О, воротар прибіг їхній. Ну, чи не мене не вибив, вибий пас мені. О, забийте ще. 2-1. <laughs> Але кінець матчу це просто якась дивина. Два пенальті, ні звідки намальовані. Отже, дивіться, як вони в нас переграли в другому таймі. 9 нанесли ударів. Мало би бути 2-2. 2-2 чому? Тому що вони два пенальті били. А це, рахуйте, відразу 1 XG. У нас 4 сейви, в них 3. От подивіться, гра просто зламалася. Задачі ні одна не виконана, хоча я і в бали виконав, і удари виконав, і все було виконано. І нічого не зарахувалося. Бачите, ні одного гола не зарахувало. Мало би бути вже 4. Отже, в турнірній таблиці, як ми бачимо, в нас троєвладдя. Дніпро 1, Шахтар і Динамо йдуть на першій, другій, третій сходинці, і всі мають по 17 очок. І всіх однаково по 5 перемог, 2 нічиї і одна поразка. Але різниця м'ячів, звісно, у нас найгірша. Всього 4, ми 8 забили і 4 пропустили. Дуже мало забиваємо. О, Шапаренко відновився від травми. Може, хоч якось креативу буде добавлено в нашу команду. Бо з цими Рамадані каші не звариш, я вам скажу. Зараз граємо з Поліссям в гостях, вони знаходяться на 8-й сходинці. Далі в складі Рамадані, Лучіано. Ну, що я можу сказати? А потім такі помилки. Слабо, що так слабо-то? То штрафний, дійсно. І карточка жовта всього лиш.
Ух, там пенальті. <laughs> В руку. Нарешті і в нас пенальті буде. Але знову не я б'ю. Дев'ятину закидає. Ну, не докидає м'яча на мене і все одно. Ух ти, як він витягнув, Бойко, ти що? Божевільний просто, як? Процент обводок на даний момент 100. Відібрати то відібрав. А, ну, в положення було. <laughs> От в них нема положення. До речі, ви помітили хоч одне положення поза грою у їхніх гравців?
Да ладно!
<laughs> З розвороту, блядь, в дев'ятку. Пофігу, конечно, що вони так забили. Дивись, він стояв задом до воріт. Ти тут, блін, лупиш, лупиш, не можеш забити прямими ударами, вони з розвороту забивають. Давай йому другу жовту. Отак от, до побачення. Ого, влетів. Це пряма красна могла бути взагалі. Заберіть у нього м'яч чи що? Чи я це Ну, Луціано, для чого ти взагалі на полі? Bruh. <laughs> В меншості. В меншості. О, оце красиво. Положення, да ви що смієтеся? Коли хоч у них хоч раз було положення, у нас одне за матч по 5 штук. Правий атакуючий півзахисник. Чого Ярмоленко форвард? Перший тайм 2-1 ми в більшості пропустили. З цієї гри просто можна по... Дивіться, удар в них 2 і вони забили 2. У нас 5, ми забили 1. У них 2 сейви, в нас 0. Бущан на воротах як пугало просто стоїть. Піди пивка попий, буде той самий результат.
Just do it!
І знов положення. Ні. Дали забити. <laughs> 2-2. Супер, а тут здавалося, наче положення. Забийте ще раз. Бущан. Добре, мені по барабану, хай хоч 8 заб'ють. Але ну просто цирк. В меншості вони нас дрюкають як хочуть. А в них, он, дивіться, 3 гравці проти 5 і розбіглися, і чітко, о-о, і все в пас. І Бущан, як завжди, нічого не ловить. Ну знову. Чого не віддати в один дотик?
Як? Ну Бойко, блін, тягне таке, а Бущан таке пропускає. Як вам такий матч? 7 ударів ми нанесли, вони 4. У них 3 сейви. У нас 0. Тобто із 7 у нас 5 було в ствір. 2 ми забили, а 3 воротар витягнув. У них із 4 3 були в ствір, і всі 3 Бущан пропустив. 18 перехватів проти 8. І це Динамо проти Полісся грає. Як в цій грі це розраховано? Я ж на це ніяк не можу повпливати. Дивина. Просто дивина. Ми награли майже на 3 голи, а вони майже на 2. Тобто рахунок мав бути навпаки. Що ж, по результатам ми злетіли на четверту сходинку. У нас 17 балів, Шахтар свій матч виграв, Дніпро зіграло в нічию. Навіть Минай на третьому місці йде. Це просто сором. Що ж, по статистиці ми зіграли 11 матчів, забили 5 голів. Ну, непоганий результат за 11 матчів. І одну гольову віддали. Наступний матч будемо грати з Вересом. Маю надію, що не зіграємо як Динамо 1-1 в реалі. А ви залишайте свої коментарі, що ви думаєте з приводу того, як грається гравцем, як туплять мої гравці, як пропускають м'ячі, як не можуть нічого перехватити. Наче команда аматорів грає проти Барселони. Ну реально, якось так дивно, для чого це так зроблено, я не розумію. Спробуємо цей сезон дограти і будемо дивитись, не знаю, чи буду другий сезон грати, але поки спробуємо пограти, якщо вам дійсно це буде заходити. Отож, чекаю на ваші коментарі, на вашу активність. І якщо вам відео сподобалось, то тисніть лайк. А у мене наразі все. І па!